Мешканець села Древині, що у Іваничівській громаді на Волині, Микола Левчук, прикрасив свій будинок вишиванкою. Як пише видання «БУГ», візерунок чоловік виклав із кришечок від пластикових пляшок, чим самим і зберігає екологію, адже знайшов повторне застосування для сміття, яке довго розкладається та забруднює наше довкілля. Микола Левчук у минулому був художником, а ось саму ідею малюнку з кришечок позичив у жінки з Закарпаття. Чоловік каже, що окрім часу й зусиль на цю мозаїку пішло близько двадцяти тисяч кришечок, які він збирав шістнадцять років. Самі візерунки наносити на будинок почав минулого року, а закінчив цьогоріч навесні. Так, окрім вбраної у вишиванку хату, прикрашена і літня кухня та доріжка, яка веде до будинку. Тепер талановитий майстер хоче одягнути у вишиванку весь будинок. Наразі збирає кришечки, адже їх потрібно чимало.